Добрий вечір, дорогі друзі. А, будь ласка, напишіть мені в чаті, чи нормально мене чути, тому що я дуже довго не проводила прямі трансляції, і це просто було щось таке неймовірне. Я не могла включити, знайти, де, де включається кнопка «Почати трансляцію», і тому була затримочка. Можете мені написати в чаті, чи нормально чути, щоб я просто знала, ну, як іде ефір. Угу. Ну, я бачу, що в чаті нікого немає, тому буду надіятися на те, що все ж таки буде чути. І сьогодні, зараз я хотіла би вам а, протранслювати інформацію напряму від вищих сил. Зараз я вам покажу, які я буду застосовувати карти. Карти ангелів і архангелів Золотого потоку. Ось такі вони. Подивіться. Угу. Все, мені вже написали, що все чутно. І, ну, в принципі, я не знаю, я от налаштувала, тому що такий формат перший раз я роблю, налаштувала відео, щоб було видно. Ось, ну, в принципі, вам буде видно. І зараз з потоку будемо дивитися підказки для вас сьогодні. Чому виникла така ідея? Тому що зараз такий час, коли, ну, дуже багато людей, і ви знаєте, з астрології, що зараз важкий час, і, в принципі, те, що в те, що стосується кожного у світі, такі трансформації проходять, і, в принципі, просто деколи хочеться почути з вищих вимірів, з потоку якусь підказку, якусь інформацію, яка стосується саме тебе. Ну, спробуємо це зробити сьогодні. І так, давайте будемо починати.
Дуже цікаво, що ж ми побачимо. Давайте зараз подивимося ситуацію, яка ем, була напередодні. І ще, може, напишіть мені, чи нормально, ну от я зараз говорю українською мовою, можливо, вам якоюсь іншою. Ага, повернути камеру, я зрозуміла. А е, чому? У вас погано видно чи що? Тому що я навпаки зробила широкоформатний е, профіль. Мені, в принципі, все одно, як камеру ставити. Ну, хай сьогодні буде так. І так, поїхали. Е, напишіть, що якою вам мовою зручніше, щоб я говорила. Може, по-французьки. <laughs> Так, і так, подивимося ситуацію, яка передувала тій, що є зараз. Ну, тобто, чому у вас створилися такі умови? А, чому? І так, подивимося, що у нас випадає. Ага, ну ось, дивіться. Боже, тут навіть орієнтацію заблоковано, не знаю, що це з Ютубом. І так, дивіться, чому у вас виникли такі ситуації? От все, на це відповідає така карта фази Луни. Ну, тобто, тут все зрозуміло, так? Це чиста астрологія і просто-напросто у вашому житті все йде своїм чередом, все йде своїм життям, тому що одна фаза змінюється іншою фазою. І все ж таки просто-напросто... Угу. Все, я зрозуміла. Ну, подивимося, що там. Я сьогодні таке пробне відео зроблю. Бачу, що, в принципі, не дуже файно видно. Ну, подивимося, як воно. Ось, фаза Луни, все, тобто все йде своїм е, чином і просто-напросто змінюються цикли, змінюються фази, змінюються е, якісь планети з'єднуються, якісь роз'єднуються. Ну, якби все просто природньо стається природньо. Тобто це, це не щось таке прям надзвичайне, це природнє. Але дивіться, справа в тому, що Луна взагалі, якщо брати карти таро, тут не видно, ось, якщо брати карти таро і якщо брати єгипетську астрологію, то е, Луна – це магія.
І е, якщо е, поглиблюватись, так, ну, е, зайти в такий інший вимір, то можна сказати, що всі е, етапи того, що у вас зараз на цей момент сталося, вони сталися із-за того, що це була магія. Пише в мене, що орієнтацію заблоковано. Ось. Це була магія. І е, якщо взяти, наприклад, як я сказала вже, Єгипет, то е, магія в них е, орієнтується саме на фази Луни. Тобто усю магію у всьому світі роблять саме за фазами Луни. А, якщо, ну, там, на повну луну робиться одна магія, на новий місяць інша і так далі, і так далі. Тобто це може бути магічний вплив. А ось, якщо у вас якась ситуація така зараз несподівана або якась важка, то знайте, що це із-за того, що ем, все йде своїм чином, але це магічний вплив також. І дивіться, якщо взяти, наприклад, вищі виміри, то ангели сповіщають про те, що в цьому дійстві могло бути задіяно три людини. Не знаю, мені пише, що в мене орієнтацію заблоковано. Що це таке, що орієнтація заблокована, Бог його знає, не знаю. О, дивіться, як файно видно. Так. Ось. Ну, будемо надіятися, що все добре видно. А, я можу спробувати зараз повернути екран, я не знаю, як буде видно. Краще не буду. Ну, ось, тобто три людини задіяні в тому, в тій ситуації, яка у вас сталася на сьогоднішній день. Ось, і, ну, в принципі, це магічний вплив, який, в принципі, мав статися і йде своїм чином. А от це така відповідь на те, чому зараз ситуація склалася тим чи іншим чином. Відсвічую, бачите, така гарна карта.
Давайте тепер подивимося, що а, заберемо, поставимо її сюди, гарно, щоб було видно, і подивимося. Е, ой, впала сама карта, бачите? А, друга карта у нас це відчуття, чуттєвість. Тобто на сьогоднішній день та ситуація, яка є, вона призвела до того, що дуже-дуже сильна чуттєвість відкрилася у вас. Ось, і, ну, в принципі, все просто-напросто дуже сильно відчувається і впливає на вас, що всі відчуття дуже сильні емоції, дуже сильна така енергетика із-за того, що сталося. Тобто це можуть бути емоції як позитивні, так і негативні. Ось, і, ну, в принципі, так як я бачу, це відкриває достатньо великий ресурс на сьогоднішній день у вас, тому що великі відчуття, вони дають сильні емоції, а сильні емоції можуть призвести як до негативу, так і до позитиву. Ось, ось. А в даному випадку, якщо ви в негативі це відчуваєте, то, ну, це дійсно є погано, і ви віддаєте свої емоції, віддаєте свою енергію. Якщо в позитиві, якщо перевести ці всі відчуття в позитив, то ви маєте ресурс, наприклад, на якусь творчість, на таланти, ну, тобто на те, щоб відчувати себе добре і наповнитися, творити ем, якісь такі дуже гарні творчі свої здібності проявити. Так. Ось такий магічний вплив міг просто-напросто на вас вплинути таким чином, що відкрився ресурс, якийсь потенційний ресурс, творчий, дуже файний, гарний, і ваша душа насправді е, хотіла, щоб її, е, як то кажуть, е, встрепенули, якось її досить, ну, як сказати, пробудили, пробудили. А пробудити її можна отаким магічним якимось чином, так, якимось, можливо, навіть не дуже гарними вчинками, чи діями, чи подіями у вашому житті. І так, давайте подивимося, до чого це все призведе. Так, до чого це все йшло в майбутньому, що це буде. І так, ось така у нас карта.
Дивіться, бачите, це ангел, який, ну, по-перше, буде якась звістка обов'язково найближчим, чи, найближчим часом. І обов'язково, бачите, ангел, який розправляє крила і летить до світла. Тобто ці всі події, вони, перш за все, вони були для того, щоб ви відкрили свій творчий потенціал, свою творчу цю енергію через сильні емоції, через навіть якусь трансформуючу дію, через трансформуючі якісь відчуття, сльози, можливо, сильні переживання, для того, щоб бачити, щоб піднятися над навіть чимось матеріальним світом, над чимось таким, що вас може, ну, якби у звичайному матеріальному світі вас блокує. І щоб над цим всім піднятися, потрібно було відчути якісь сильні емоції, ці почуття, і щоб відкрився творчий потенціал. Дивіться, з вищого потоку вам кажуть, що ви усі труднощі, які у вас є в майбутньому, оцей ресурс вам дасть їх просто подолати. І е, саме гірше, що могло статися, воно вже пройшло, вже сталося. Тепер тільки буде найкраще. Тобто ви розправите крила і полетите, бачите, ось на картинці видно, людина розпля-, розпла-, <laughs> розправляє за допомогою вищих сил свої золоті крила, відкриває свій творчий вищий потенціал, вищі сили, своє вище я, і піднімається до світла, до неба. Тобто вона піднімається над всім, над своїми проблемами, над всім мирським і воспаряє духом. Тобто вона е, така окрилена летить до своєї мети, до е, свого вищого ресурсу за допомогою вищих сил. Взагалі дуже класна м, така м, получилася інформація з потоку, тому що, бачите, в нас перша карта була. Це єдині карти, які я використовую взагалі в житті, вони дуже старі. Це ангельські карти, вони з потоку.
А, і дивіться, був магічний вплив на вас, перша карта фази Луни, все йде своїм чином. Це, ця ситуація, яка у вас виникла, можливо, важка останнім часом, вона призвела до того, що зараз ви, переживши важкі трансформуючі емоційні стани, вийшли на свій творчий потенціал. І в майбутньому ось бачите, що вас чекає. Тобто це ще може означати, що хтось з вас буде писати щось, писати або говорити теж з потоку. Тобто це може бути написання віршів, книги, можливо, як, не знаю, якоїсь анкети, як, щоденника, тобто якоїсь цінної інформації. Або до вас прийде цінна інформація, наприклад, листа, якого ви дуже довго чекали, чи щось таке. Ось, і, ну, взагалі, от мені дуже подобається, дивіться, як з пера виростають крила, і людина розправляє крила і летить вверх до ем, істочника, так, до цілющого джерела, в небо, до Творця, там, де знаходиться ефір, там, де знаходиться Творець, вища мати. А, і, ну, це ресурс, це дуже класний ресурс, золото, срібло. І це, цим, цим ресурсом найближчим, найближчим часом ви будете володіти, будете його мати, будете мати крила. Взагалі це дуже класно. І от подивіться, на кожній з цих карт є крила за спиною в ангелів, так, але в перших двох випадках, в минулому і в теперішньому, це жіночі іпостасі, так, а, а на останньому, на останньому цьому зображенні це вже як не людина, а як птах, як ангел золотистого кольору, який летить вверх до піднебесся. А, супер. Піднімаючись, дивіться, навіть над горами, вверх, дуже класно. Мені дуже подобається. І ось що Архангел каже, що все, все, що <laughs> мало статися гірше, воно вже сталося, і всі перешкоди, вони вже подолані. Так що вас можна привітати І побажати всього найкращого. Я дуже люблю такі, ем, якби, таку інформ-, такий інформаційний потік, ти, такі, е, гарні картини, тому що вони дуже надихають. Ну, а зараз, от бачите, на цій центральній карті, там, де чуттєвість, е, що можу сказати, що ваша чуттєвість, вона дуже красива, дуже, ем, файна, чудова. Бачите, яка гарна карта тут. Зараз вам покажу її ще раз. Ось. А коли жінка або творча енергія жіноча у людині проявляється у творчості, це і музика, і вірші, і театральні якісь дії. Ну, все, все, що пов'язано з красою та з чуттєвістю. Ось, це може проявлятися в якомусь дизайні, ще десь, ще десь. Тобто дуже гарно, дуже красиво. І коли душа проявляється такою, якою вона є, вона дуже красива, дуже тендітна, чарівна. І люди часто ці свої емоції, чуттєвості, вони прячуть, ховають, тому що бояться проявлятися таким чином. А от коли людина, наприклад, може пережити якийсь емоційний стан, стрес, вона більше відкривається, і тоді видно, яка людина є насправді гарна. Так, і дуже часто люди, які проходять якісь трансформації, вони оцей творчий потенціал в собі відкривають. Так? Він якби лється через них, бачите, як музика. Ось, тому це дуже гарно. Зараз ви дуже, навіть якщо ви відчуваєте себе не дуже, але знайте, що ем, якби душа ваша очистилася, душа ваша дуже красива, гарна, співоча, талановита, і вам це треба проявити у світ. Тому просто радійте, зберігайте себе в цьому стані, все буде добре. І все попереду. Ще раз подивіться на цю карту, на ці чудові крила, на оцей вищий, вищий такий світ, білий колір в небі, ноосфера, золоті крила. Вас чекає просто дуже класний період, коли ви полетите вверх і будете відчувати себе в суперресурсі. Ну і я на цьому хочу завершити.
Інформаційний потік. Напишіть мені, будь ласка, чи вам допомогли такі підказочки, може, ну, ну, тобто, чи вам було корисно, і чи потрібно далі продовжувати, чи вам цікаво в такому форматі поспілкуватися. Я вам бажаю гарного вечора, гарної ночі. Я вам бажаю, щоб до вас приходили ангели, зцілювали. І бажаю вам завжди цінувати себе, свій ресурс і завжди вірити в найкраще. Гарного вам вечора, гарної ночі. Якісь, якщо вас цікавлять якісь теми, теж пишіть, будемо дивитися разом. До побачення!